Добрий ранок, друзі. Ну що, понеділок, потрібно працювати. Та так не хочеться, вдома так було добре. Ну нічого, виїжджаємо, зараз їду на yard, чіпляю пустий прицеп і їдемо на завантаження. Ну що, виїжджаємо на завантаження. Прицеп я підчепив, бачите, вон там в зеркалі. Сьогодні дуже вітер, нічого не виходить на вулиці зняти, тому що поклав камеру, а її вітром кинуло. Написала нам safety manager, що сьогодні можливий вітер до 100 км на годину. Взагалі-то це не новина для Нова Скошії, особливо до того, де Галіфакс, тут часто такі вітри. Хто любить вітри, то ласкаво просимо, приїжджайте. А ми поїхали. От ми під'їжджаємо зараз до завантаження, одна хвилинка і будемо на фірмі. Потім заправимось і поїдемо вже в Штати. Ось так, дати дорогу. Дорогу ми дали. Це, можна сказати, наш truck stop. Найближчий до міста такий великий. А нам сюди.
Так, побігли в офіс. 15 км на годину обмеження по фірмі тут їхати. І фірма, це не в принципі фірма пилорама. Бачите, як Канаду вирізають, і хоч би що. У них тут лісів стільки, що можуть різати ще тисячу років. Але порівняно з Україною вирізають законно, легально і продають законно, легально. Ніхто не краде це дерево в лісі, тому що це невигідно. Закон один для всіх. Ось так. Якщо ви шукаєте роботу ось на такого погрузчика, я запитував тут в офісі, там працівник Стефан, він казав, що вони потребують завжди працівників. Але тут потрібен спеціальний дозвіл. Ось так, друзі, вже майже завантажено все. Ще залишився остання пачка. Так що оце вже остання пачка, так що заберемо папери і їдемо. Ось так. Спереду три ремня на передні упаковки. Далі по два ремня. І ззаді я дав також три ремня. Хоча тут не обов'язково три, два би вистачило. Але береженого Бог береже. Значить так. Виїхав я з загрузки, все перевірив, все зав'язав надійно.
Навігатор ще не вбивав, скільки мені їхати, але там приблизно 1000 кілометрів. Дорогу я знаю, можна їхати без навігатора. Це в Портленд, в Мейн. Так що виїжджаємо, зараз заправлюся. Коротко покажу вам. Підстрип трошки получився. Бачите. Все, приїхали, йдемо. Заправляємо Мейн. Беремо пістолет, вставляємо, відкидаємо прапорець і заправляємо. Все, бачите, соляра пішла. Ось так я заправив вже один бак. Після цього ми не витягуємо цей пістолет, не ставимо його на місце, тому що ми не зможемо заправити іншу сторону. Йдемо там заправимо, а потім вже тут дістанемо пістолет і покладемо його на місце. Ось так тут відкрили, зараз беремо, заправляємо цю сторону. Флажок піднесли і пішли. Ось все, заправили ми наступний бак. Досить швидко заправляється. Головний пістолет з головної колонки ставити назад. Закриваємо бак. І дістаємо деф. Нажимаємо кнопку і заправляємо по Канади. Так його з флагштоком вигинає так, що капець. Ставимо пістолет назад, закриваємо.
Закриваю бак, того 47 літр ДФ. Поїхали. Ось так паркінг виглядає, бачите? Ось так, не знаю, чи видно вам, чи не видно, як вітер воду ганяє по цьому, дощ по асфальту, такими поривами. У мене вже руки болять тримати кермо цілу дорогу, бути в напруженні. Дуже сильний вітер, потужний такий, що ну. Шість брамок і тільки дві працюють, одна для траків і одна для легкових. Це жовте, це рентген. Потрібно зупинитися, якщо машина є впереді біля вікна там, <clears throat> і почекати, не заїжджати туди. Обов'язково потрібно заглушити машину біля офіцера і також, якщо ви їдете з холодильником, з рефом, потрібно його виключити. Я один раз їхав, то мені офіцер так на перший раз пробачив. Але все одно відчитали. А, в них перезмінка, вони їдуть додому. Тому воно так довго. Hi.
Hello.
Hi.
Anyone with you?
No, only me.
What the paperwork say on it? You look at the invoice? Any alcohol in the cab?
No.
Tobacco?
No.
Drugs?
No.
What's your birthday?
19 July 1988.
How do you spell your last name, sir?
Punch. Oh, P A P A N C H Y N H Y S N. Panchyshyn.
Okay. Where were you born? What country?
Ukraine.
Okay.
There you go.
Thank you so much. І все просто. На мою думку, просто офіцер тут перший раз. Ну, я його принаймні на цьому кордоні ще жодного разу не бачив, він мене документи не провіряв. Хоча я тут майже завжди проїжджаю тільки цей бордер. Якщо він так кожного питає, то тому так і добре. Чи я не безсовісник, там алкоголь, наркотики, табак і ще всяку всячину, дата народження, типа цей, фамілія по літерах назвати, потім в якій країні я був народжений.
Перерахувати.
Перший раз тільки питань на бордері мені задають. Називається, нема до чого вчепитися, вчіплюся до Олега. Ну нічого. Коротше, їхати мені ще 430 кілометрів. Але це не ті кілометри, що в Європі, того що тут не буде жодного міста такого, через місто не буду їхати, через велике, тільки автострадою цілу дорогу. Я думаю, 4,5 години я буду там. Їду під саму вигрузку, стану під фірмою. Там вже переночую, зранку вигрузять, як тільки прийдуть на роботу. Ну і якось так. Зараз. Я ще маю встати на півгодини паузу відмотати. Ну нічого, повечеряю. Так що поїхали. Ну що, друзі, без 15 хвилин 9 вечора я під'їжджаю до вигрузки. Тут є truck stop за 15 кілометрів звідси, але я не хочу їхати на truck stop. Якщо ви бачили попереднє відео, я вже говорив, що я люблю приїхати до фірми, якщо там є місце, я заздалегідь дивлюся на карті, на мапі, чи є там місце, де ночувати. Якщо там є, тут я не був ще на цій вигрузці, але я вже подивився, що там є місце, де заночувати. Я думаю, я приїду біля фірми, пересплюся, а зранку мене вигрузять. Так що їдемо, зараз приїдемо і подивимося, чи я був правий, чи там дійсно є місце, де ночувати.
Це ось ця компанія. Якийсь тут магазин. Та, тут самоліт можна садити. Не то, що мені перепаркуватися. Ось тут я привіз Ламберт. Супер ідеальний варіант для мене. Навіть зараз ближче перепаркуюсь до оцеї споруди, щоб подальше від дороги, щоб ніхто не мішав мені спати. А зараз я хочу піти розв'язати вантаж, щоб зранку вже не вставати, поки я ще не хочу спати. І все. І будемо після того, як я розв'яжу, зранку розвантажимось і поїдемо на парковку, так як завантаження в мене ще немає.
Ну що, привіт, народ, добрий ранок. Що за життя? Лягаю вже темно спати, встаю ще темно. Але вже вон фірма, бачите, відкрита. 6 година ранку, зараз йду віднесу папери, хай мене вигружають. Але перед цим зроблю собі кави, тому що дуже спати хочу. Добре, гарного дня всім. Зустрінемось.
Ну що? Ну, я щойно в офісі, вони тільки з 7 відкриваються, а я встав ще в 6. Каже, що я нормально з вечора припаркований, тут і будуть розгружати. Ну, зараз ми знімемо. І так, почали розгружати зараз. Я думаю, недовго, 10-15 хвилин і все закінчиться. І поїду на парковку. Ну що, друзі, ось і розвантажились ми. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і слава Україні! Дякую всім за перегляд.